Бери, жуй. Жуй.
Кольору починаю. Бірюзовий?
Бірюзовий.
Бірюзовий, дивіться, це у вас зубна паста або е, блюбері, лохвина.
Ну, типа, ця, що.
Типа черника, але голуба.
Що не та, знаєш та?
Ну, не нюхати, кажу.
Я нічого не чутила.
Жуєм. Ну, вона не гидота, зубна паста, вона м'ятна.
В кого м'ятне? Це м'ята? Ну, а там?
У мене зубна паста. Ото можна їсти чи плювати?
Так, та ні, вони ж натуральні. Ну, ну м'ята було чути, що м'ята, там добре чути, як пасту жуєш.
Ну, Тебе ягода. У мене паста.
Давайте, що наступне? Добре.
Ну, паста, не паста.
А, звук пасти? Нормально. Дальше. Який наступний?
Давай, який беремо?
Вибирайте колір.
Чорний? Такий?
Які?
Ну, такий жовто-оранжевий.
Це або рвота, або персик.
О, мама. Я вже сказала, мені вже тут підійшло.
Туалет недалеко. Якщо зразу в салфетку блювати, ну, персик зразу чути.
Персик.
Персик. Ні, його така во, да, отака.
Ну, оце має бути тухле яйце або попкорн.
Ото бери. Ні, не то, не то, то рядом оце жовте.
О, о.
Ото, ага.
Ну.
Бери, жуй. Жуй.
Ну, мама, що ви, що ви? Так нічого, треба разом, ну.
У мене таке добре щось?
Ну, тухло ви зразу поняли. Воно як воняє. Ну, та певно попкорн, що як жуєш.
Угу. Попкорн.
І масло, ну, що це вообще?
Везе, я вам скажу, народ. Ну, далі. Збирайте.
Ну, давай такий розовий, отой з тим синім.
О, синім не надо мне.
Ні? <laughs> Ну ладно, давай чорний.
Чорний це або скункс, або ця лукриця.
Так знаєш, рука пішла потім назад. Потім скунса.
Не знаю, який там вкус.
Пахне.
Ой. Ну що?
Вибираємо чорне.
Ну давай, раз, два, три.
А можна мало бути?
Скункс. Ну, е,
Бля, пертусин нахуй.
Пий воду.
Що?
Ой, не, я щось не поняла, що, що щось таке дуже. Ой, фу, о. Ой, то не те слово. То рвонуло так, знаєш, прямо в роті. А воно ще й в зуби залізло і воняє, і воняє.
Тому треба м'яту лишати на кінець голові, щоб заїдати. Ну, цю пасту зубну.
А ми самі перші тут з'їли.
Ну.
Давай що ще беремо?
Белое.
Білі. То білих багато.
Черное было, белое.
Е, ну, смачні coconut, це типу горіх кокосовий або підгузники дитячі.
Кокос.
Тебе що?
Підгузник.
Кокос. Ну, шоколад.
Шоколадний пудінг або собача їжа.
Угу.
Ну, то ще нічого так.
Собачу їжу не знаю.
Ну, таке оцю оранжеву там є. Угу. Давайте. А.
Бля.
Їжа.
М.
А що ти їсиш, щоб не плюваєш? Та собача їжа, да. Фу. Ну, та ж рибою воняє. Типу, ні? Ти з'їв? Тобі нормально?
Риба, не риба.
Ну, це типу собача їжа, там, мабуть, шоколадний пудинг. Шоколадний пудинг. Та візьми бумажку виплюнь, давай. Все жо. Пішло. Пішло.
А що ти ще оранжеве, да?
Оранжевий, так. Оранжевий, ці кольорові там ще є.
Угу.
Туті-фруті або... А це рвота або персик. Персик дуже смачний. Рвота піпець.
Может, не надо, Шурик? Надо, Федя. Надо. Мама.
Ну.
Ой, тобі так з рота він заржав. Йому так з рота собачою їдою, знаєш, як кіт наїсться то і таке. Ну давай, ладно. Ой. Він так, знаєш,
Я не розкусила.
А що ти не їш? Я не понял.
Кусай!
Фу, бля.
Рвота дуже добра. Персик ні.
Не, персик є.
Ой. Ой.
На. Фу.
Ой.
Так. Що тут?
Що ви ще не їли? Ви ще зелене не їли.
Ага. Ой.
Салатове — це трава або лайм?
Ой, та давай вже траву ліпше заїм то.
Ну, салатове без точечок.
Трава.
Так.
О, трава, в мене буде трава.
Вже знаєш, що ти трава, як за радість пішла.
Може, то лайм в мене навіть. Лайм. Угу.
Трава більш терпка, лайм такий кисліший.
Угу. Добре. О. Фу. Давай ото таке, ото. То таке щось таке з такими крупинками.
Це або е, козявка з носа, або е, щось теж солоденьке. Ну, козявка з носа, воно просто.
О. Я не знаю, як вона не їла.
Я не знаю, скільки мене, бо мені вона попала.
Я теж не знаю.
Агрус чи щось? Ну, лайм, лайм. Кислий. А тобі що? Ну, це собачні дишло смачно.
Козявка на.
Козявка? Це я теж є. Що ви ще не їли? Не знаю, тут щось таке одне червоне є, отаке от. О, це цей. Тухле яйце, напевно. Так, ні, це іменно, по-моєму, або рвота, або...
Stinky Socks і Tutti Frutti.
То одне воно тільки є.
А, ну то
Тут ти пробуєш.
Ну, що ще пробувати ми не пробували?
То жовті.
білі повністю.
Жовті.
Жовті повністю.
Такі, такі легкі-легкі жовті.
Це тухле яйце або попкорн.
Ну, ми вже їли.
Ви їли вже тухле яйце і попкорн.
Ні, ми їли то оранжеве, блін.
Ви ще жовте їли? Ну, пробуйте! Чого? Там ще багато.
Ну, давай попробуємо.
Прийде до вас гості, вгостите когось.
Угу. Тухлі яйця.
Фу.
Ну, щось не пойму, що це.
Попкорн він такий маслянистий чуть-чуть, а тухле яйце ти зразу поймеш. Воно противне.
Тут яйце?
Це вонючі носки або тюті фруті. Та ви що?
Знаєш, як ти спочатку.
Ну, це не солодке. Це тютті фруті. А воно коли перший раз, потім зразу береш і так... Та ні, та ні, та ні. А, то салат, ага, то знов та трава або цей, да? Лайм або... М, ну, тобі добре буде.
Пипец.
Що ви ще хочете? Ну, шоколадна їда, да, то псяча? Так, так, так.
Що ти нюхаєш, блін?
Псяча їда. Нюхати не можна.
Ой, псяча їда. Все, все?
На.
Може, ну, псяча їда.